Вітаю я, Глорія Коплен. Запрошую на передачу переможний голос віруючого. Ми говоримо на одну з моїх улюблених тем: довге, сильне і здорове життя. Алілуя. І сьогодні ми знову переглянемо ті самі місця писання, але крім того, додамо ще й нові. І якщо ви зацікавлені у тому, щоб жити довго і бути сильними і здоровими. Тоді, коли ви читаєте свою Біблію, позначайте ті місця писання, які підтверджують, що Бог хоче, аби ви жили довго і були сильними і здоровими. Алілуя нам не потрібно жити довго і бути слабкими. Ми хочемо жити довго і бути сильними, і це обітниця від Бога. Давайте знову звернемося до Ісаїї. не Ісаїї, до 91-го псалму. І я прочитаю вам це місце з розширеного перекладу Біблії. Якщо все спростити, то секрет довголіття полягає в тому, що ви, звичайно ж, повинні народитися згори, сповнитись з духом, а після того, як увійдете в царство Боже, залишатись з'єднаними з Богом у його слові. Його слово то життя, його слово то здоров'я. І знаєте, ми маємо записане слово Боже. Божий народ не завжди мав його. За часів Мойсея у них не було записаного Божого Слова. У нього було десять заповідей, записаних Божою рукою, Але в них не було того, що маємо ми. Що також свідчить нам про те, що від нас більше очікують. Ми повинні скористатися перевагами того, що ми маємо, і жити у Слові Божому, живити себе словом Божим. І я вже довго ходжу з Господом. Я народилася з гори, сповнилася Духом Божим. Я проводила час у Слові Божому. Але те, що день у день підтримує мою силу продовжувати свою прекрасну подорож з Господом, це щоденне перебування в Слові Божому. Я щодня перебуваю в молитві. І я щодня перебуваю в Слові Божому. Що я роблю? Я залишаюся з'єднаною тому, що життя тут важке. Без Бога тут є проблеми. Диявол прийшов, щоб вбити, вкрасти і знищити. Але з Богом, маючи життя, ви перемагаєте всі перешкоди і всі ситуації. Маючи мудрість Божу, ви можете уникнути проблеми труднощів. Але коли проблеми приходять, ми маємо писання. В цій біблії знайдеться одне писання або навіть багато писань дуже багато писань слід сказати стосовно цієї ситуації, яка намагається прийти у ваше життя. Чим є це слово? Це Божа мудрість з небес. і ми благословенне покоління, що маємо слово записане для нас. Я точно не знаю, але в мене вдома є, мабуть, 25 різних перекладів слова Божого, а може й більше. У моєму кабінеті знайдеться принаймні 50 біблій. я не говорю вже про весь будинок чи про кабінет Кеннета. Я маю слово Боже. Немає жодних причин, щоб я жила у поразці. І ми продовжуємо досліджувати слово. Таріворна досліджити слово Боже. давайте знову прочитаємо 91-й псалом. Я почну з першого вірша хто мешкає у потаємному місці Всевишнього, буде залишатися стабільним і непохитним у тіні всемогутнього. Інакше кажучи, ми захищені. Ми залишаємось, перебуваємо у цьому безпечному місці. Слава Богу. У нас є зона безпеки. і вона в його тіні і в його присутності. у другому вірші нам показано, як ми залишаємось там. І як працює цей принцип? Ми говоримо про Господа. Віра приходить від слухання, слухання від Слова Божого. Віра виходить у вигляді слів. Ви говорите те, про що ви вірите. Навіть якщо ви вірите у щось неправильне, це сходить з ваших уст. Але коли ми наповнюємо наше серце Словом Божим через наші очі, воно проникає в наше серце і виходить з наших уст у вигляді нашого визволення і нашого зцілення. Отже, ми говоримо це. Ми говоримо, що Всевишнє це наше місце перебування. Ми говоримо, що Всевишнє це наш притулок і наша твердиня. Ми говоримо, ми говоримо те, у що ми віримо. Ось чому так важливо постійно вкладати слово Боже у свої очі, у свої вуха. Щоб воно проникало у ваше серце, а потім виходило з ваших уст. У 15-му вірші сказано, але подивіться ще на 14-й вірш. Оскільки він, ця людина, яка проживає у потаємному місці, оскільки він звернув до мене свою любов, говорить Бог. Тому я визволю його і тут ми бачимо ключ. Оскільки Ісус є Господом нашого життя, ми повинні бути слухняні Йому, шанувати Його, виконувати те, що бачимо у Слові Божому. Звертати до нього свою любов. Писання навчає нас, що любити Бога означає виконувати те, що він говорить. Якщо ми любимо Його, ми будемо слухняні йому. Оскільки він звернув до мене свою любов, тому я визволю його. Я поставлю його на висоті, тому що він знає і розуміє моє ім'я. Він покладається на мене і довіряє мені. Це і є віра. Ми звертаємо до нього свою любов. Ми досліджуємо, що він робить. Ми живемо з його словом, і ми говоримо Його. Ми виконуємо його і говоримо. оскільки він звернув до мене свою любов, тому я визволю його. Я поставлю його на висоті, бо він знає і розуміє моє ім'я. він покладається на мене і довіряє мені. Він, цей чоловік, який мешкає у потаємному місці або жінка, він покличе мене. І я йому відповім: слава Богу. Я буду з ним у біді. Я визволю його і вшаную його. В писанні не сказано, що в нас не буде проблем, але тут сказано, що Господь буде з нами, і він визволить нас. довгим життям на тій серії передачі ми говоримо про довге життя. Довгим життям я насичу його. Кого саме? того, хто кличе Бога. Того, хто перебуває в його тіні, довгим життям я насичу його, і покажу йому моє спасіння. Божа воля для нас з вами жити довго, алілуя, жити довгим і повним життям. і ми можемо досягнути цього, якщо будемо постійно вкладати слово Боже у наші очі, у наші вуха і воно буде виробляти віру в нашому серці, сходити з наших уст словами віри, а не словами невір'я. Словами зцілення, а не словами хвороби, словами захисту, а не словами страху. Це залежить від нас і від того, що ми робимо. Отже, ми мешкаємо під покровом у потаємному місці. А зараз я прочитаю вам одне місцеписання з книги Ісаї 46,4. у Слові Божому, стільки чудових речей. Саме тому нам усім потрібно проводити час у Слові Божому у книзі Ісаї 46,4 сказано. І я буду той самий до старості вашої. Ми говоримо про довге життя. Це місце писання про довге життя. І я буду той самий до старості вашої. І до сивини вас носитиму. До сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити. І я двигатиму і порятую. Зараз я зачитаю вам це місце у новому живому перекладі. 46-й розділ книги Ісаїї. там сказано, послухайте мене всі, хто залишились в Ізраїлі. я створив вас. Я носив вас того часу, як ви народилися. Я буду вашим Богом все ваше життя. Правда, чудове місце писання? Поки ваше волосся не побіліє від віку. Я вчинив вас і я буду дбати про вас. Я носитиму вас і врятую вас. Слава Богу. Протягом всього нашого життя. Те, що ми стаємо старшими, не означає, що ми втрачаємо якісь привілеї в ім'я Ісуса. Амінь. ми говоримо про те, як жити довго. Зовсім не було би приємно жити довго, якби ви не могли жити у благословеннях. якби у вас не було благословення, захисту і процвітання Божого. Але коли благословення діє у вашому житті, ви насичені. Чи не так сказано в писанні? Насичені це біблійне слово. Ви насичені, алілуя. всі ваші потреби забезпечені. Ви процвітаєте, ви благословенні, ви духовно сильні, ви з'єднані з Богом. Ви не живете в цьому світі без Спасителя, Алілуя. І що більше ми знаємо про Господа, і що більше часу ми проводимо у Слові Божому, то більше ми знаємо, а що більше ми знаємо, то краще благословення діє в нашому житті, Алілуя. І так весь час. І у посланні до Ефесян, шостому розділі в другому і третьому вірші написано Шануй батька свого і матір. Це перша заповідь з обітницею. «Щоб було тобі добре і щоб ти був довголітнім на землі. Це хороше місцеписання про довголіття. Будьте слухняні, щоб ви жили довго на землі, і з вами все буде добре. Нам не потрібно жити довго під прокляттям. Нам потрібно жити довго під благословенням. Амінь, і це доступно нам. Алілуя! Слава Богу! Роки гідного життя. Це книга приповісти, третій розділ. зараз я перевірю. Я прочитаю його з розширеного перекладу. Роки гідного життя. Алілуя. Знаєте, насправді життя не варте того, щоб жити, поки ви не примиритесь з Господом. Якщо ви намагаєтесь досягнути цього без народження згори, не дозволивши Ісусу бути Господом вашого життя, вам це не вдасться. Вам доведеться робити все, на що ви здатні. Книга приповістей 3.13 Щаслива. Це розширений переклад. Щаслива, благословенна, успішна, гідна заздрості, та людина, яка знаходить досвідчену і побожну мудрість, людина, яка отримує розуміння, черпаючи його з Божого Слова, бо його придбання, розуміння Божого Слова, його придбання краще від придбання срібла. А користь від нього краще ніж від щирого золота. Досвідчена й побожна мудрість цінніша від рубінів. і жодне бажання твоє не може зрівнятися з нею. Чому? Бо коли ви маєте слово, коли ви маєте мудрість Божа, приходить багатство. Багатство є частиною благословення, приходить здоров'я. Здоров'я є частиною благословення. Достаток у кожній сфері життя належить нам. Чому? Тому що сам Ісус відкупив нас від прокляття, щоб ми могли бути благословенними, щоб ми могли жити вільними, щоб ми могли жити довго на землі. Послухайте ось це місце писання довгота днів в правиці її, у чиї правиці. В правиці мудрості досвідчена і й побожна мудрість цінніша від рубінів, і жодне бажання твоє не зрівняється з нею. Довгота днів у правиці її в мудрості, а в її лівій руці багатство і шана. отже, мудрість Божого Слова допоможе вам жити довгим життям, яким варто жити довге життя це частина благословення. Довгота днів у правиці її, а в її лівій руці багатство і шана. знаєте, набагато краще жити у багатстві й пошані, ніж без багатства і пошани. Ми не повинні обходитись без цього. Це все включено в головне благословення, слава Богу. І вони належать нам, алілуя. І ми би не хотіли жити довго, якби ми були нещасливими, і якби з нами не було все добре але в Ісусі, ви можете бути благословенними. ви можете жити довго. З вами все може бути добре. Все є добре. Чому? Тому що Ісус відкупив нас від прокляття закону. якщо ви прочитаєте 28 розділ повторення закону, все погане, що тільки можна уявити, перелічиться під прокляттям закону, а все хороше включене у благословення. і ми з вами обираємо, чи ми хочемо Ісуса і головне благословення, чи ми хочемо залишатися з сатаною, і прокляттям. Ми вибрали Ісуса і благословення, і частиною цього благословення є довге життя. Довгота днів у її правиці, а в її лівій руці багатство і шана. Її дороги мова йде про мудрість то дороги приємності, Бог хоче, щоб ваше життя було приємним. Стежки мудрості це дороги праведності. всі її стежки то мир. Вона мудрість. Те, як діє Бог, те, що він називає правильним, тут, у цій книзі, вона є деревом життя для тих, хто тримається міцно за неї. І мудрість приходить зі Слова Божого. Мудрість і є Словом Божим. Скажімо так, Боже Слово, то дерево життя для тих, хто тримається міцно за нього. Не для тих, чия Біблія лежить на поличці. Хто знає, чує слово, але воно входить в одне ухо і виходить в інше, хто не виконує його, але для тих, хто тримається міцно за те, що говорить Бог, Божа мудрість є деревом життя і щасливий, успішний, благословенний, гідний заздрості, є кожен, хто міцно тримає її, мудрість щасливим і благословенним є кожен, хто міцно тримає мудрість. Тримайтеся за неї, досліджуйте, що говорить про неї Бог. Здобувайте мудрість зі Слова Божого. Тримайтеся за неї. Вона дає вам довге життя. Вона дає вам життя, яким варто жити. Довгота днів сказано в цьому писанні. Довге життя. Довгота днів у правиці її, а в її лівій руці багатство і шана. У чиїй правій і лівій руці у руках мудрості, яка приходить від Бога. Довгота днів, довге життя. І коли ви починаєте жити таким чином, у послуху Слову Божому це означає, що вам доведеться проводити час у Слові Божому, щоб побачити, що воно говорить. Живіть, звертаючись до Слова Божого, дозволяйте йому змінювати вас, змінювати ваш розум, відкривати ваше мислення. Як це називається в Біблії? Відкриття. Вона дає вам відкриття про те, як жити, про те, що Бог називає правильним і що він називає неправильним. Що мудрість називає правильним, і що мудрість називає неправильним, і ви тримаєтеся того, що називає правильним Бог. І тоді благословення починає виявлятися у вашому житті, і приходить довге життя, роки життя, яким варто жити. Алілуя. Бог хоче, щоб ми жили довго і були сильними і здоровими. 18-й вірш 4-го розділу Стежка справедливого і праведного, як денне світло, яке сяє все більше і більше, яскравіше і чіткіше, поки не досягне повної сили і слави досконалого дня. Шлях безбожних як глибока темрява. Тобто ми можемо мати слово Боже, або ми можемо жити у глибокій темряві. Все залежить від того, що ми виберемо. Дорога безбожного, як глибока темрява. Вони не знають, через що спіткнуться. Як це діє? Як нам досягти цього? У наступному вірші сказано: Сину мій, це книга приповісти 4.20. і це ключовий вірш Біблії. Сину мій, прислухайся до моїх слів. Погоджуйся з моїми висловами і корися їм. Для того, щоб жити довго і бути сильними і здоровими, нам потрібно довідатися, що Бог говорить у своєму слові, і виконувати це. саме в цьому є довге життя. Нехай вони, нехай ці слова прислухайтесь до цих слів. присвячуйте Слову Божому свою увагу. Якщо ви не присвячуєте Божому Слову свою увагу, ви не будете знати, що говорить Бог. Якщо ви не знаєте, що він говорить, ви не будете мати мудрість Божу. Якщо ви не ходите в мудрості Божій, Боже благословення не буде виявлятися. У старому завіті, у новому завіті, благословенні залежало від виконання того, що Бог сказав і говорить у своєму слові. І коли ми чуємо слово Боже, ми можемо народитися згори. У першому завіті люди не могли народитися згори, але вони могли почути Мойсея. Вони могли чути пророків. Вони могли коритися пророкам, і вони би процвітали. Ми з вами народжуємося від Бога. Алілуя! Тому що Ісус прийшов і заплатив ціну за нас. Але нам все ще потрібно прислухатися до Слова Божого. Нам все ще потрібно, я би сказали, іти слідом за Богом і виконувати те, що Він говорить. І наше ходіння з Богом, послуг Богові, час проведеної слові Божому з метою пізнати, що Він говорить, а потім виконати те, що він говорить, це ключ до довгого, сильного і здорового життя. Прислухайтеся до Божих слів, присвячуйте їм свою увагу, і тоді виконуйте їх. Погоджуйтесь, як сказано в розширеному перекладі з Божими висловами, і коріться їм. Нехай вони не відійдуть від твоїх очей. Бережи їх всередині свого серця. Отже, тут ми дізнаємося, як ми ходимо у слові. Як нам перейти від непослуху до послуху. Від того, як живе світ, і від того, як нас можливо навчили думати, говорити і діяти все наше життя. Але тоді ми народжуємось згори. Ми змінюємось. Проте це ще не кінець. Прислухайся до Слова, присвячуй йому увагу, погоджуйся, корися, виконуй те, що говорить Бог. Це четвертий розділ, 20-й вірш. Нехай вони, нехай слова Божі не відходять від твоїх очей. Отже, це те, що ми робимо постійно, ми постійно зберігаємо наш погляд на Слові Божому. Чому? Тому що воно виправляє нас, воно виправляє наше мислення, виправляє наші слова, підтримує благословення у нашому житті. Іншим способом ви не можете бути благословенними. Ви скажете, ну я знаю такого і такого, і він благословенний. І у нього купа грошей. гроші це не благословення, якщо ви не знаєте, що з ними робити. Якщо ви нечистиві, ви будете робити з цими грошима нечистиві речі, а нечистиві речі вкрочують ваше життя. Проте, коли ви благочестиві, і ви прислухаєтесь до Слова Божого, ви робите з грошима благочестиві речі, так що гроші, звичайно, ж не є відповіддю. Ви повинні виправити духовні речі, інакше гроші допоможуть вам померти молодими. нехай вони слова Божі, не відійдуть від твоїх очей. Бережи їх слова середині свого серця, слава Богу. Як ви це робите? За допомогою своїх очей і вух. Бо вони слова Божі, є життям для тих, хто знайде їх, і зціленням та здоров'ям для всього їхнього тіла. Отже, якщо ви збираєтесь мати надприродне довголіття. Якщо ви збираєтесь жити довго за Божої підтримки, вам доведеться зберігати свої очі та вуха відкритими до Слова Божого і зосереджуватись на цьому слові, а не просто казати, я вже прочитав сьогодні свій розділ. але досліджувати, що робити сьогодні, пізнавати, як жити сьогодні. і що краще ви виконуєте слово Боже, то більше благословення приходить у ваше життя. ви будете більш здоровими, більш сильними, більш процвітаючими. Просто так все влаштовано. Стережи і бережи своє серце з усією пильністю. І над усе, що ти стережеш, бо з твого серця витікають джерела життя. отже, ваше серце це все. Що відбувається, коли слово Боже входить у ваші очі, у ваші вуха? Куди воно проникає? Воно проникає у ваше серце. І що відбувається тоді? Воно виходить з ваших уст і приносить визволення у ваше життя. Відкинь від себе свавільні уста. В розширеному перекладі сказано будь-яку нечесну мову, нечесну і неправдиву мову, свавільну і суперечливу розмову віддали від себе. 26-й вірш добре. Обдумай стежку своїх ніг, і нехай твої дороги будуть зміцнені і впорядковані. Не відвертайся від слова Божого ні праворуч, ні ліворуч, і усунь свою ногу від зла. Ми вкладаємо це слово у свої очі, у свої вуха, і воно сходить з наших уст і керує нашим життям. Ми благословенні. Я ще повернуся. Алілуя! слава Богу! Сьогодні я хочу помолитися за вас. Отче, в ім'я Ісуса, я молюся за кожну людину. Я прошу тебе, Господи, щоб Твоє помазання зцілення зійшло зараз на них від верхівки їхньої голови до самісіньких п'ят. Приймайте своє зцілення, будьте зцілені, вхопіться за це. Божа воля, щоб ви були здоровими. Біблія наповнена цим. Будьте цілісні, алілуя, слава Богу. Продовжуйте досліджувати разом зі мною цю тему довголіття. Це чудова тема. З віком вона буде подобатись вам все більше і більше. Це благословення. Бог збереже нас сильними по всі дні нашого життя. Скрипчув писанні сказано, що він відновлює нашу силу. Дякуємо тобі, Ісусе, скільки, стільки, скільки нам це буде потрібно, благословен Господь. Але ми повинні співпрацювати з ним. Ми повинні текти в одному потоці з ним. Промовляти його слова і діяти згідно з тим, що він говорить. Це єдине життя, яке варто того, щоб жити. Якщо ви хочете отримати більше інформації про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на екрані. і Бог хоче, щоб ви були здоровими. Будьте зцілені в ім'я Ісуса, будьте цілісні, вхопіться за це, живіться Словом Божим, вкладайте його у свої очі, свої вуха, і нехай воно стане здоров'ям для вашого тіла. До зустрічі завтра. Я люблю вас. Це Глорія Копленд. І я нагадую вам знову, що Ісус є Господь. He'll be coming after you and me. Joy is ours to share. Oh, what rejoicing there will be when the saints shall rise! We'll be headed for that jubilee yonder in the skies. Oh, what singing! Oh, what shouting! Up on that happy moment when we all shall rise! Oh, oh what glory! Savior in the sky. Well, are you ready to go? Seems that now I almost see all the saints to death rising for that jubilee that is just ahead. Oh, in the twinkling of an eye, change with them to be all the living saints to fly to that jubilee. Oh. Sing. We'll be singing in the Holy Ghost, how the heavens will ring. Well, millions there will join the song. With them we shall be. We'll be praising Christ through ages long. It's heaven's jubilee. Oh, what singing! Oh, what shouting! Up on that happy morning when we all shall rise. Oh, oh, what glory! hey no.